Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Страшний вибух. Пишуть, що прямо зараз литовці відкрили вогонь по скупченню сил, які намагались прорвати кордон. Сили білорусів, росіян відступили. Ситуація напруження, удар замовчується. Пишуть про понад 70 загиблих, 100 поранених. Прямо зараз там тримають навчання. Офіційна версія – розрив снарядів і повторна детонація. Неофіційна: Литва показала білорусам зуби. Розвідка Британії і Ізраїля попереджає, що Путін хоче захопити Литву, Естонію, Латвію, країни Балтії і Молдову, пише Юрій Федчак. Щоб захопити Молдову, йому треба Одеса. На країни Балтії він піде з Білорусі та зі своєї території. Президент Фінляндії сказав Трампу, що Путін стягує війська до кордонів країн Балтії, як він це робив на початку 22-го року перед вторгненням в Україну. Зараз стягуються війська до кордонів країн Балтії, нібито для навчання. Захід 2025. Наразі задіяні війська Білорусі, Казахстана і Північної Кореї. Міністри оборони країн Балтії попередили, що припинення вогню в Україні різко збільшить загрозу безпеці країн Балтії, оскільки Росія продовжить реалізацію планів щодо переозброєння та передислокації військ на північно-східний фланг НАТО. Про це УНН повідомляє з посиланням на Financial Times. Як пише FT, Естонія, Латвія, Литва стурбовані тим, що Москва не зупиниться в Україні. Як тільки адміністрація Трампа виступить посередником в припиненні вогню, країни Балтії зазначають, що Кремль вже виклав плани щодо збільшення військового виробництва і розміщення додаткових військ уздовж їхніх кордонів. Ми всі розуміємо, що коли війну в Україні буде припинено, Росія дуже швидко перерозподілить свої сили. Це також означає, що рівень загрози значно зросте дуже швидко, сказав Financial Times міністр оборони Естонії Ханно Певкур. Його литовська колега Довіле Шакалієне зробила подібні зауваження, перебуваючи в Великій Британії на початку тижня. Давайте не мати ілюзій, давайте не брехати собі, що з Росією покінчать після України. Росія використає цей час після припинення вогню, щоб прискорити свій військовий потенціал. Вони вже мають величезну армію, навчену бою, яка збирається ставати ще більшою, сказав Шакалієне. Міністр оборони Естонії Певкур зазначив, що 600 тисяч російських військових, які зараз оцінюються в Україні, 300 тисяч, ймовірно, будуть передислоковані. Ці люди не поїдуть у різні куточки Росії збирати кукурудзу чи робити щось інше, тому що зарплата, яку вони отримують в армії, у 5-10 разів більша, ніж в рідному місті, заявив міністр оборони Естонії. Країни Балтії особливо стурбовані великомасштабними військовими навчаннями Захід, які відбуваються восени поблизу їх кордонів у Росії і Білорусі. Навчання, які проводяться кожні 4 роки, моделюють конфлікт з країнами НАТО. В них беруть участь десятки тисяч військових танків, літаків, артилерії. Обидва міністри також застерегли від передислокації будь-яких військ НАТО з своїх країн для формування так званих європейських сил заспокоєння, які будуть направлені в постконфліктну Україну як засіб стримання Росії від повторного нападу. Ми не можемо поставити під загрозу безпеку східного флангу НАТО. Не можемо потрапити в пастку, що наші сили якимось чином закріплені в Україні. Тоді ми матимемо ризики на нашому кордоні, наголосив міністр оборони Естонії. Країни східного флангу НАТО, включаючи Польщу і Румунію, заявили, що не можуть взяти на себе зобов'язання розгортати війська в Україні за рахунок власної безпеки. Естонія також заперечила проти планів Британії передислоковувати в Україну британські сили, призначені для оборони Балтії.
Наразі Литву захищає німецька бригада, яка буде розміщена на її території найближчими місяцями. Латвію захищають багатонаціональні сили на чолі з Канадою, а Естонію охороняє британська бригада, яка може бути відправлена з Великої Британії в короткий термін. На даний момент в Естонії знаходиться трохи менше тисячі британських військовослужбовців. Ця послідовна залізна відданість Естонії продовжуватиметься, і вона продовжуватиметься, тому що Естонія та наші війська перебувають на передовій НАТО, заявив раніше цього тижня міністр оборони Британії Джон Гілі. ПС Москва прагне швидшої самоліквідації РФ відкриттям другого фронту. Країни Балтії готуються до війни з фашистською Росією. Тим часом Трамп продовжує грати комедію і, мабуть, готується злиняти від проблем, передбачених п'ятою статтею Північно-Атлантичного договору НАТО. Він вважає обузою для США. Тут ще гігантські понад 36 трильйонів доларів зовнішні борги безперервно ростуть, як гриби після дощу. Разом з путінською Росією він ладен здерти шкуру з іще живого ведмедя, накласти лапу на надра України. А Росія ж експлуатує їх на халяву на Донбасі. То чом би пройдисвітам капіталістичного світу не поживитись, користуючись нагодою. Є змушена алярмово формувати свого Атона для захисту від азійської агресії. На Штати вже надіятись нема сенсу. З падіння усталеного порядку може розпочатись хаос з множиною воєнних конфліктів на багатьох континентах через потурання штатами російського тероризму. Якщо дозволити Росії, то інші дозволу вже не питатимуть. Якби ви знали, скільки вибухових мін сповільненої дії закладено у всьому світі. Мова про заморожені конфлікти між країнами і навіть між народами всередині деяких країн. Взаємна ненависть існує майже на всіх материках. Китай вже давно зазіхає на Тайвань, і сірник воєнного конфлікту готовий спалахнути будь-якої миті. Готується і Північна Корея, ще одна мавпа з гранатою в руках. Іран з Іраком не забули про взаємні образи, а Ізраїль. Одне стає очевидним: занадто багато всього було зав'язано навколо США, і всі вірили штатам на слово. Долару молилися, ніби він всемогутній, а тепер його цінність різко знижується. 100 доларів США вже не такі надійні, як і дані раніше ситій і безтурботній Європі солодкі обіцянки. Якщо до влади у США з улюлюканням прийшли глобалісти з надмірними апетитами, то їхні руйнівні дії можуть бумерангом обернутись проти них самих, як і на США в цілому. Їхній капітолій похитнеться, бо кожна дія має свої наслідки. Тому американцям краще негайно оголосити імпічмент розхитувачу Трампу і обрати щось путнє на його місце, інакше рухне вся світова архітектура, в якій США відігравала фундаментальну роль. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.